Всіх вітаю! Диференціальні рівняння n-ного порядку. Однорідні лінійні диференціальні рівняння другого порядку зі сталими коефіцієнтами. Спочатку розглянемо поняття диференціального рівняння n-ного порядку. Порядок диференціального рівняння – це найвищий порядок похідної, який є у цьому рівнянні. Деякі з таких рівнянь можна розв'язати, знижуючи порядок рівняння. Зараз на екрані приклад 1 – це диференціальне рівняння третього порядку. Після дорівнює ми маємо вираз зі змінною х. Саме такі рівняння, де похідна певного порядку дорівнює виразу зі змінною х, можна розв'язати, понижуючи порядок рівняння. Проінтегруємо рівність і таким чином отримаємо рівняння вже другого порядку. Ще раз проінтегруємо і отримаємо рівняння першого порядку. Проінтегрувавши ще раз, вже отримаємо загальний розв'язок початкового диференціального рівняння. Лінійні однорідні диференціальні рівняння другого порядку зі сталими коефіцієнтами – це рівняння виду y2' плюс py' плюс qy дорівнює 0. Такі рівняння розв'язуються заміною на характеристичне рівняння. Це рівняння отримане наступним чином. Похідні другого порядка міняють на k в квадраті. Y', тобто похідну першого порядку, на k. І функцію y міняють на одиницю. Характеристичне рівняння – це квадратне рівняння, яке ми розв'язуємо чи за теоремою Вієта, чи знаходячи дискримінант. Якщо в результаті розв'язання ми маємо два різних корені рівняння, то загальний розв'язок до диференціального рівняння ми пишемо ось у такому вигляді. Y дорівнює c1 помножити на e в степені k1x, додати c2 помножити на e в степені k2x, де k1, k2 – це корені характеристичного рівняння.
Якщо корені однакові, або іншими словами, у нас в результаті розв'язання вийшло одне число, розв'язок рівняння, то ми записуємо загальний розв'язок до диференціального рівняння у вигляді y дорівнює c1 помножити на x, помножити на e в степені k1x, додати c2 помножити на e в степені k1x, де k1 – це якраз і є той розв'язок, який ми отримали, коли розв'язували характеристичне рівняння. Хочу звернути увагу, що якщо у нас корені однакові, або іншими словами вийшло при розв'язанні одне число, то в одному з доданків уже загального розв'язку диференціального рівняння ми пишемо множник х. Якщо, розв'язуючи характеристичне рівняння, ми отримаємо дискримінант від'ємний, тобто розв'язки – це комплексні числа, то загальний розв'язок диференціального рівняння ми пишемо у вигляді y дорівнює c1 помножити на e в степені альфа х, помножити на синус від бета х, додати c2 помножити на e в степені альфа х, помножити на косинус від бета х, де альфа, коефіцієнти біля х в показниковому виразі, це дійсна частина комплексного числа, який є розв'язком характеристичного рівняння. А коефіцієнт в тригонометричних функціях біля х, тобто бета, це множник біля і, тобто це число, яке фігурує в уявній частині комплексного числа. Перейдемо до прикладів. Завдання 2 – це лінійне однорідне диференціальне рівняння другого порядку зі сталими коефіцієнтами. Замінимо його на характеристичне, розв'яжемо. Наприклад, це рівняння можна розв'язати, використовуючи теорему Вієта. Помножили два корені, вийшло 6, додали, вийшло 5. Це числа 2, 3. Використовуючи ці числа, записуємо загальний розв'язок диференціального рівняння. А саме y дорівнює c1 помножити на e в степені 2х, додати c2 помножити на e в степені 3х, де 2, 3 – це корені характеристичного рівняння.
Завдання 3. Те, що біля y2 штриха з'явився числовий коефіцієнт, не змінює метод розв'язання. Записуємо характеристичне рівняння, розв'язуємо. Наприклад, у цьому випадку ми знайшли дискримінант, він 9. Знаходимо корені, використовуючи відповідну формулу, і знаходимо два різних числа – мінус 0,5 і мінус 2. Використовуючи ці числа, записуємо загальний розв'язок диференціального рівняння. А саме, y дорівнює c1 помножити на e в степені мінус 0,5х, додати c2 помножити на e в степені мінус 2х, де мінус 0,5 і мінус 2 корені характеристичного рівняння. Завдання 4.5. Це теж однорідні лінійні диференціальні рівняння другого порядку зі сталими коефіцієнтами. Записуємо характеристичні рівняння. Завдання 4, рівняння 4 розв'язуємо, перенісши мінус 4 в праву частину, а в рівнянні 5 ми k виносимо за дужку. В рівнянні 4 розв'язок – це два різних числа, мінус 2 і 2. В завданні 5 це теж два різних числа, 0 і 2. Використовуючи їх, записуємо розв'язок диференціального кожного з двох диференціальних рівнянь. Хочу звернути увагу на розв'язки характеристичного рівняння, саме числа 0, 2. Використовуючи їх, ми маємо писати y дорівнює c1 помножити на e в степені 0х додати c2 помножити на e в степені 2х. E в степені 0х – це e в степені 0 дорівнює одиниці. Тобто у нас c1 помножити на 1. Ось чому у нас біля c1 немає показникового виразу. Приклад 6, 7 – це якраз ті випадки, коли характеристичні рівняння, вирази до дорівнює – це формули скороченого множення. В рівнянні 6 це k відняти 2 в квадраті, а в рівнянні 7 це k додати 3 в квадраті. Це той випадок, коли в рівнянні розв'язок – це одне число. Або, іншими словами, k1 дорівнює k2.
Тоді ми записуємо загальні розв'язки наших диференціальних рівнянь у вигляді ось такої форми, де, зверніть увагу, коефіцієнти біля х – це знайдений корінь. І не забуваємо, що якщо у нас корені рівні, k1 дорівнює k2, тобто у нас у відповіді тільки одне число, то ми в одному з доданків обов'язково дописуємо множник х. Завдання 8. Пишемо характеристичне рівняння, знаходимо дискримінант, він від'ємний. Якби це ми розв'язували рівняння в дійсних числах, ми писали б, що рівняння коренів немає. А так, корінь з такого дискримінанта – це 4і. Записуємо розв'язок, тобто це два комплексних числа, мінус 1 плюс мінус 2і. Використовуючи цей запис, пишемо загальний розв'язок диференціального рівняння. Мінус 1 дійсна частина комплексного числа – це коефіцієнт біля х у показниковому виразі. А двійка біля і – це коефіцієнт біля х в тригонометричних функціях. Ось ще раз розв'яжемо однорідні лінійні диференціальні рівняння другого порядку зі сталими коефіцієнтами. Характеристичне рівняння. Знаходимо дискримінант і знаходимо корені. Дискримінант – від'ємне число, тому корені – це комплексні числа. І, використовуючи їх запис, ми пишемо загальний розв'язок диференціального рівняння. Мінус 2 – це показник біля х в показниковому виразі, а корінь з 2 множник біля і – це множник коефіцієнт біля х в аргументі тригонометричних функцій.
Знову диференціальне рівняння, однорідне лінійне зі сталими коефіцієнтами, замінюємо на характеристичне, переносимо одиницю, у нас вийде k в квадраті відняти 1. Якби ми розв'язували в дійсних числах, ми записали, що рівняння не має коренів. Якщо розв'язуємо в комплексних, то тут два корені, плюс-мінус і. Або інакше можна ось так записати, 0 плюс-мінус і. І тоді ось вигляд загального розв'язку диференціального рівняння. 0 – це коефіцієнт біля х в показниковому виразі, а одиничка – це коефіцієнт біля х в аргументах тригонометричних функцій. Є в степені 0 – це 1, тобто у нас фактично не буде показникового виразу у відповіді. Замінюємо показниковий вираз на одиницю і записуємо відповідь загальний розв'язок початкового диференціального рівняння, тобто множина функцій у вигляді y дорівнює c1 косинус х додати c2 синус х, де c1, c2 певні константи. На цьому все. Бажаю всім успіху у навчанні.